Якщо ви бачили, я щодо е, мовних моделей вам виклав запис минулого заняття, додам запис нашого заняття. Можете там передивитись, можливо, я якісь е, речі там додатково розповідав, додатково, можливо, щось вам розповідав. Це треба порівнювати. Не зрозумів, що знов тривога зараз буде. Ну, прикольно, нічого хорошого. У вас ще не гуде тривога, колеги?
Ще ні.
Може, і не буде. Це в одній тільки групі прийшло. Тож, інструменти штучного інтелекту, яку, які я вам хотів надати на цьому занятті. Так, найважливішими, як на мою думку, інструментами, окрім мовних моделей, які можуть дуже багато, є спеціалізовані інструменти зі створення, зі створення тестів. Оцей, оцей, оцей. Далі. Інструменти зі створення презентацій. Оцей. І інструменти зі створення зображень. Спеціалізовані інструменти зі створення зображень, оцей і оцей. Я зараз вам усі посилання, ті, що я зараз відкрив, я вам їх е, відправлю у, у чат. Так. Оце дуже крутий інструмент зі створення зображень. Дуже потужний. Де у нас чат? Ой, це щось не те, це я щось конвертую. Так, чат, чат, чат. Ось. Це перший інструмент зі створення зображень. Далі, отой потужніший, мені так здається, ну ми зараз розглянемо. Це трошки попростіший інструмент. Далі. Це інструмент зі створення тестів. Один. Інструмент зі створення тестів. Два. А оце дуже крутий інструмент зі створення е, Презентації. У мене, здається, вже тут закінчилось для створення презентацій безкоштовні токени. Зараз подивимось. Може, я на когось з вас перемкну, і ви тоді спробуєте <clears throat> з цим е, попрацювати. Безкоштовні токени.
Знову повітряна тривога.
Так, колеги. Все ж повітряну тривогу, да? Ага, все. Є повітряна тривога. Колеги, перебувайте, будь ласка, у безпеці. Скопіюйте всі інструменти, ті, що я вам, я вам надав. Я е, викладу лекцію, ту, що я надавав у повному об'єму з користуванням цих інструментів. Е, Зверніть увагу, особливо на, та на всі інструменти зверніть увагу. Вони, е, кажучи такою мовою, дуже круті. Ось. Ну, там е, все, в принципі, е, ем- емпірично пізнається. Треба пробувати так, по-іншому, і ви знайдете те, що саме вам необхідно. Мені так здається.